Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я дуже давно до вас не підключалась обличчям, тому сьогодні мені випала така нагода і я відразу нею <laughs> скористувалася. Тож, сьогодні ви зможете переглянути мій в'язовлог, що я в'язала на цьому тижні. У мене є готові роботи, а також є нові процеси, тому я думаю, вам буде цікаво. Наливайте собі чай, каву, беріть в'язання, чи, можливо, ви щось смачненьке собі готуєте зараз. Я особисто дуже часто вмикаю YouTube саме коли готую якусь вечерю. <laughs> Мені так веселіше. Ось, і ну що ж, я думаю, ви переглянете мій влог із задоволенням. Не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, як вам мої роботи. Мені дуже приємно від вас отримувати відгуки. Тож, приємного перегляду! Дівчатка, хлопчики, ну що ж, у мене розпочинається новий в'язальний тиждень. Традиційно <laughs> свій початок влогу я починаю з того, що показую вам іграшки, які в мене замовили. В мене на вихідних прийшло замовлення на моїх ведмедиків у худі. Ви їх уже мільйон разів бачили. <laughs> І подивитесь на них іще раз. Це, мабуть, сама популярна іграшка в моєму виконанні чомусь. Ну, такі вони милі, гарненькі ведмежатка, і багато кому подобається. Вони виглядають стильно <laughs> за рахунок оцих капюшончиків. І вони дуже милі, це ведмедики, плюс вони такого компактного розміру, знаєте, тобто і маленьким, і великим <laughs> можна діткам дарувати. Ось. Замовили в таких традиційних кольорах. Коричневий, так, як тебе <laughs> покласти? І ось такий в сірому, гарнюнький. Ось так. Красиві. Мені подобаються ці ведмедики, в'яжуться вони теж дуже здорово, ну, дуже швиденько. Тут легка схема, знову ж таки, те, що я люблю, все воно цільно в'язане, <laughs> пришити тільки вуха залишається і все. Це моє улюблене. Ось, так. І щодо схеми на цих ведмедиків, тому що в мене вже були питання на них. Значить, дивіться, коли я тільки почала вести канал, Я на цих ведмедиків залишала посилання. А потім через деякий час у мене знову спитали посилання на даних ведмедиків. А було відео на YouTube, безкоштовний майстер-клас на YouTube був. Ось. Я спробувала знову залишити посилання, але при переході я побачила, що відео відсутнє. Тобто там автор обмежив права на це відео, якось так. Я така ще думаю, ну, можливо, там видалила свій канал YouTube чи ще щось і не захотіла залишати свої відеоматеріали. Ну, <laughs> а потім, ви знаєте, потім я випадково в інстаграмі побачила сторіночку автора і <laughs> виявилося, що вона цей же майстер-клас просто почала продавати. <laughs> Тобто зробила його платним. І ну, там ще зайчик, він, ну, ви бачили, так, я зайчиків також в'яжу по цій схемі, тільки там вона зайчику робить такі довгі вуха, які спадають, а в моїх зайчиків вони такі вгору стирчать. Ось. <laughs> Тому ось така ситуація з цією схемою сталася. Ось так. <laughs> Так що, ну, як то кажуть, хто не встиг, так? <laughs> Так, ну ось, це вам щодо цих ведмедиків розказала. Такі красунчики готові вже до відправки. Так, потім, значить, дивіться, <laughs> я вам покажу, що я планую на цьому тижні в'язати. Це ось ці шкарпетки. Я вам розповідала, що я їх візьму із собою і буду їх просувати на вихідних. І що ви думаєте сталося? А сталося те, що я просто-навсього забула взяти <laughs> спиці і моток із собою. І в мене, <laughs> ви знаєте, в мене на вихідних називається в'язальна ломка була. <laughs> В мене не було з собою нічого, щоб пов'язати. І в мене просто, ви знаєте, я сиділа, і мені здавалося, що я втрачаю ці дорогоцінні хвилини, що я б могла би щось так продвинути в якийсь процес там. А я просто сижу і байдикую. <laughs> Оце так, скажіть мені, це у всіх так? Тобто фільм ти вже не можеш дивитися, щоб у тебе в руках не були якісь там спиці. Сидіти там вдома з рідними, ну просто да, там на дивані сидиш, розмовляєш і не в'язати в цей час щось, це якось уже так незвично, рукам ніби щось не вистачає. Ну, <laughs> ось. Тому шкарпетки <laughs> перенеслися на цей тиждень, буду їх потихеньку в'язати.
Я, чесно кажучи, взагалі не по шкарпеткам. Ви, мабуть, зрозуміли це по моєму каналу, тому що у дівчат так багато шкарпеток, різноманітних, красивих. Я там дивилася, коли Альоночка Паращенко в'язала на замовлення для Марини із каналу Добрі іграшки цілу просто купу неймовірно красивих шкарпеток, і в неї це так швидко і <laughs> майстерно виходить, просто браво. А я оце одні шкарпетки буду <laughs> мучити довго і довго. Ну, нічого. <laughs> Ну, ось так, що я пороблю. Так, і, значить, ще що я вам покажу. Я ж приймаю участь в марафоні по іграшкам. І ось ви тут бачите, зараз я вам посуну, така кольорова гама. Це буде маяк. Я його вже розпочала, ну, зовсім мало. Ось, мені потрібно пров'язати. Тут буде жовтий, потім синій, потім ще трішки червоного і ну, зверху криша. Ось, і це буде такий маяк. Я прям дуже хочу його зв'язати. Мені здається, що це так буде красиво, патріотично і так символічно. <laughs> Для мене маяк – це якась така надія, да? Отой вогник, який бачать моряки, і на нього пливуть. Ну, дуже такий, для мене це дуже символічний такий буде, дуже символічна іграшка, так? Тому я прям із задоволенням до неї приступила. І, значить, тут у <laughs> майстер-класі треба було вирізати з картону, як денце зробити, да? А <laughs> я помітила, що у моєї дитини є таке тісто для ліпки, я думаю, ви всі знаєте. І ця кришка просто ідеально <laughs> підійшла під денце. Я така щаслива, бо я так не люблю ці всі ці вирізання, воно у мене не завжди виходить ну, таким рівнокруглим. Тому прям, а тут ця кришка наче для цього була створена, <laughs> ви знаєте. Ось. Тому теж, може, в когось теж підійде. Так. Ось такі в мене кольори на мій маячок будуть. І що ще я вам хотіла сказати? А, ну так, і ще потім буде обов'язково в'язатися Котигорошко по майстер-класу Галинки Веремеєнко. Здається, так, автор звучить так. Тому що треба, марафон уже скоро закінчується, і треба обов'язково ці перші етапи позакінчувати, щоб отримати продовження майстер-класів, а там уже потім можна <laughs> дов'язувати так собі потихеньку. Так, і в'яжу я традиційно своїм улюбленим гачечком з бамбуковою ручкою 2,5. Ось такі у мене справи. Так, і Думаю, вже зустрінемося з вами завтра. Підключусь до вас і покажу, що там у мене виходить. Всім привіт іще раз! Я до вас тут декілька днів не підключалася, тому що настільки було похмуро на вулиці, а чимось підсвітити <laughs> не було можливості, тому що, як і у всіх, вимикають світло. Тому підключаюсь до вас ось через декілька днів, так як я сказала. Але зате в мене є що вам показати. Спочатку я вам покажу процеси, плани, а потім готові роботи. <laughs> Так, перше, що я вам покажу, це те, що я в рамках марафону українського амігурумі в'яжу ось такого Котигорошка. Ось так він виглядає зараз уже. Тут з нього вже з'явилася вишивка на сорочці, ось такий пояс. Ну, тут голову я вже почала закривати. Тобто тут йому залишилося деталі, але ці деталі якраз і зроблять цю іграшку красивою. Це йому залишилось волоссячко, таку перуку зробити, шапочку і основне <laughs> булаву, так, ще вив'язати потрібно буде. Ось, ну, я надіюсь, що я до кінця цього влогу вам покажу його готового. Так, потім я вам покажу зараз ось цей зразочок. Це я в'язала цей зразочок і думала, що ж мені... Я хотіла такий собі молочний светрик. І я все думала, яким його зв'язати. Думала спочатку ось над цими косами і ажурними доріжками, але якось мені не сподобалося. Все-таки я хочу, щоб він був такий зимовий, теплий, а ці дирочки, ну, не те. І тут я не знаю, чи вам видно, що ось тут зверху іде резинка, здається, 6 на 1. Така оця, як вона називається, заборчик, ломана резинка, я не знаю. Ну, це коли один рядочок прив'язується всі лицеві, а другий там 6 лицевих виворотно, 6 лицевих виворотно. Ось такий. І я думаю, що буду в'язати ось цим візерунком. Я у <laughs> своїх осінніх планах на в'язання я вам показувала цей зразок і розповідала, що буду в'язати для себе поло. Так? Я не знаю, як правильно сказати, ну ви зрозуміли, так? Такий светрик буде молочного кольору з комірцем поло. І ось якраз цей процес я буду розпочинати І це буде мій третій старт у різдвяних стартах. Тож, <laughs> процес я вам показувати не буду, лише розповіла, що буду в'язати, а вже що я там нав'язала, подивитися в неділю. <laughs> Так, в неділю випущу відео по третьому старту, і там вже зможете подивитися, що з цього виходить і чи нічого там у мене не змінилося. Так, і перейдемо до готових робіт. Значить, перша готова робота – це ось такий маяк. Мені, чесно, безумно подобається. Він, звичайно, в мене кривуватий, не все так ідеально, як у автора. Автор Алюся Тойс. Я вам залишу посилання в інфобоксі. Так, а це забула сказати Галина Веремеєнко, теж вам посилання залишу обов'язково. Ось, це також у марафоні зв'язалося, марафон Амігурумі українських авторів. І ось така краса зв'язалася. Мені дуже подобається. Він для мене дуже символічний. Дуже символічний, він втілює оту надію, він отой вогник, на який пливуть моряки. Ну, ось такі в мене відчуття від нього. Дуже красивий. Я його залишу собі і буду любуватися. <laughs> Він буде стояти у мене на поличці, і мені дуже-дуже подобається. Так, зараз я це все приберу, тому що наступна готова робота потребує місця. І скажіть мені, ви вже здогадалися, що це буде? <laughs> І так, це нарешті готовий мій смугастик, моя бретонка. Так, я повністю його завершила. Я все позакривала, всі кінчики сховала і навіть уже встигла його попрати і висушити. І я вам маю сказати, що він чудовий. <laughs> От, правда, без якоїсь лесті для себе, він вийшов такий, як потрібно. От все так, як я хотіла, такої довжини, як я хотіла, рукавчики такі, як я хотіла. Ось тут виріз. От мені все-все-все в ньому дуже сильно сподобалося. Я прям дуже задоволена. <laughs> Ось, так що все, більше не буде він вам маячити в моїх процесах. Він готовий, я вам якесь фото постараюся зробити на собі і показати, як він сидить на мені. Ось, я думаю, ви мене ще не раз в ньому <laughs> побачите в кадрі.
Тому ось так можете мене привітати із завершенням цього процесу. Я його довгенько, чесно кажучи, в'язала. І все, тепер він готовий. І я можу сміливо переступати до нових процесів. І от якраз новим процесом буде ось цей молочний светрик поло. Ось такі справи в мене на сьогодні. Покажу вам ще цього маяка. <laughs> Ну, безумно мені подобається цей маяк. Така краса. Так. Я, дівчатка, хто такі штучки любить, я вам дуже рекомендую. Мені прям дуже сподобався. Красивий вийшов. Все, добре, буду з вами прощатись на сьогодні. Підключусь уже завтра, зробимо з вами підсумки тижня. Побачимо, що там ще встигну пов'язати. Дуже надіюся, встигнуть вам показати Котигорошка, бо хочеться мені його <laughs> дов'язати. Тому, мабуть, прямо зараз я піду якраз дов'язувати його. Ось так. Все, зустрінемося з вами завтра. І так, дівчатка, сьогодні вже п'ятниця. Я тут <laughs> поставила додаткове світло. Не знаю, як вам буде видно. Надіюсь, що буде, в принципі, нормально видно. І так, що я вам хочу показати. Значить, дивіться, я в'язала шкарпетку. Пров'язала небагато, але вам покажу. Ось так виглядає візеруночок, все мені подобається. Але, знаєте, що цікаво? Я вам зараз покажу шкарпетку, яку я раніше в'язала. Так, ви не переймайтеся, вона <laughs> чиста, я її не носила, <laughs> щоб там ніхто нічого не думав. Я її бережу до свят. <laughs> І так, дивіться, це точно такий самий візерунок, така сама пряжа, тільки, звичайно, молочного кольору. І це ті ж самі спиці, тому що в мене інших немає. <laughs> Ось. І я не знаю, чи на камеру так сильно буде видно, але в житті мені добре видно, що рожеві виходять якісь більші. <laughs> Хоча все те ж саме, я ж кажу, і кількість петель те ж саме. Можливо, після прання воно якось зміниться, чи, можливо, це я так змінилась у мене щільність в'язання. Не знаю. <laughs> Ну, в принципі, це не страшно. Я їх хочу зробити довшими трішки, чим ці. Але от так буває, бачите, все ніби те ж саме, а вони виходять трішки більшими. Мені здається, що от саме цей візерунок, він якось виглядає на рожевій нитці більшим. Можливо, це, до речі, так, можливо, це через саму нитку, тому що, ну, ми всі знаємо так, що білі, молочні кольори, вони якісь тонші зазвичай, мабуть, це пов'язано із фарбуванням. Ось, тому шкарпетки розпочаті, в'язати їх подобається, візерунок легкий, запам'ятовується з першого разу. Звичайно, я дуже старалася встигнути закінчити Котигорошка, щоб показати вам цього красеня. І я таки його зробила. Ось такий красунчик, український козак. <laughs> Ну, ви подивіться на ці деталі. Галинка, звичайно, чудовий майстер, вона робить прекрасні майстер-класи, і оці усі деталі, так, навіть <laughs> зав'язочки, вишивка, оце шапочка, так, я не знаю, вам, мабуть, не дуже зараз видно, але тут, отак я вам покажу збоку, тобто видно, да, що тут такі бугорки на шапці. Ось такий Котигорошко вийшов. А булаву там Галинка, вона ще й до ніжки його пришиває, а я от не пришила, тому що я пришила тільки до руки, бо він отакий буде геть з нашої землі, ото як дам. <laughs> Ну, такий красунчик-прекрасунчик. Мені прям дуже подобаються майстер-класи Галинки, вона продумує все до просто найменших деталей, і іграшки її виходять, ну, немов живі. <laughs> Я не знаю, ви погляньте на нього. Ой, я захоплююся всіма цими малюками. Так що ось такі у мене результати тижня. Це ось щодо марафону, так, амігурумі. У мене там залишилась синиця. І я думаю, що на наступному тижні <laughs> я якраз буду її робити, тому що більше я іграшок в марафоні, да, з марафону я не буду в'язати. Там ще є бавовнятко, <laughs> теж красиве, але, ну, не моя іграшка, знаєте, так буває. Тому я її навіть не буду братися в'язати. І там ще є ой, бджовелінка, чи якось так. Це сова від майстрині Батойс, вона оцих зайчиків-патріотів випустила, я думаю, ви знаєте всі. Ну, теж, це не моя іграшка, тобто це не якийсь там мінус автору, ну, просто дійсно у кожного є свої якісь вподобання. Тому ось. <laughs> Ось. Вже показуємо іграшки з марафону, то я вам ще покладу ось цього красеня.
Ось, це ті іграшки, які були зв'язані у марафоні, і не вистачає тільки синички. І я ж кажу, надіюся, що за наступний тиждень я якраз встигну її дов'язати і вже показати вам. Ну що ж, ось таким був мій в'язальний тиждень. Надіюсь, вам сподобалось. А я вам бажаю тихих, спокійних днів, всього тільки самого-самого хорошого. Дякую вам за перегляд. До нових відео. Бувайте!